Як ми звикли трактувати ситуації. Стається якась ситуація дуже схожа на, да, там, з минулого, з дитинства. Там, наприклад, вас подруга каже, що не хоче сьогодні йти гуляти. І ви одразу це трактуєте, що ось я неважлива, зі мною не цікаво, зі мною не хочуть проводити час, там я якась нікчемна, погана. Тобто ви одразу створюєте ось таку шаблонну інтерпретацію, яка автоматично у вас на конкретну ситуацію виникає. Зазвичай, да, у нас є такі певні деякі шаблони, і от стається ситуація, і одразу ми бачимо, там, що там це про мене, про те, що я там якась погана, це зі мною щось не так, і таке інше. І от психотерапія, вона якраз таки допомагає подивитися на ті самі ситуації або схожі, да, з іншого боку. Знову ж таки, ця ситуація з подругою, умовно, да, в терапії після у вас буде це спрацьовувати так. Ви не будете там думати, зі мною щось не так, вона не хоче зі мною гуляти, не хоче зі мною дружити і таке інше. А ви будете задавати собі питання: а чому вона може не хотіти йти гуляти? Та може вона працювала, втомилася, або там якісь термінові інші справи, або просто в неї немає настрою, вона просто не хоче. Людина має право не хотіти. І тут справа не в вас, бо завжди ми сприймаємо все на свій рахунок. Якщо там щось стається, то це значить проблема в мені. А ми бачимо щось поза, тобто ми виходимо з цієї матриці шаблонного такого мислення і бачимо інші якісь варіанти розвитку подій. Тобто ми навчаємося не сприймати все на свій рахунок і трактувати це з негативної сторони.